Андрій Яніцький з новинами економіки на Еспресо, як завжди, в прямому ефірі по буднях о восьмій нуль нуль. Цим ефіром розпочинаємо інформаційний економічний тиждень. Сьогодні будемо говорити багато про нафтове ембарго, але розпочнемо з позитивної новини про перетин кордону з Польщею. Від сьогодні запрацювала електронна черга на одному з пунктів пропуску. Це Ягодин-Дорогуськ. Вантажівки почнуть пропускати за електронною чергою. Єчерга – це безплатний сервіс, в якому перевізники можуть стати в чергу та відстежувати її просування онлайн. Система автоматично надсилатиме сповіщення на телефон водія з приблизним часом перетину кордону. У Держприкордонслужбі наголошують, що водіям не обов'язково чекати біля пункту пропуску, а очікувати проїзду можна в зручному для себе місці. З початком повномасштабного вторгнення авіаційна галузь України стала на паузу. Як зараз виживають авіаційні компанії і чи відновляться в Україні польоти? Давайте подивимося в сюжеті наших кореспондентів.
Кілька останніх років авіаційна галузь в Україні потужно розвивалася. В українські міста почали літати іноземні компанії, які пропонували дешеві авіаквитки на різні напрямки. Такі відомі компанії, як Ryanair, Wizz Air, заполонили український простір. А торік в українське небо піднявся також німецький лоукостер Eurowings. А від початку повномасштабного російського вторгнення українське небо опустіло. Україна закрила повітряний простір для цивільних літаків через небезпеку. Відтоді усю авіацію приземлили або ж повернули в аеропорти вильоту. Роботу повністю зупинили авіакомпанії, вантажі, пошта тощо. Разом з ними зупинили свою діяльність також компанії з наземного обслуговування та які надають послуги з авіаційного забезпечення.
Це е, зупинка була набагато жорсткіша, ніж та, про яку ми знаємо з двадцятого року, коли був локдаун, пов'язаний з ковід дві тисячі дев'ятнадцять. Тому що навіть тоді, попри те, що пасажирські перевезення були переважно зупинені, але все ж таки виконувалася якась певна частина евакуаційних рейсів, виконувалася велика кількість вантажних рейсів, і це дозволяло і компаніям, і підприємствам частково зберігати операційну діяльність. Тобто, а якщо говорити про нинішню ситуацію, то мова йде взагалі про повну зупинку авіаційної галузі.
Ситуація ще й складна тим, що з двадцять четвертого лютого велика кількість лізингодавців та самих компаній вимагали повернення їхніх повітряних суден власникам або ж виведення їх з території України.
Деякі пасажирські компанії, наприклад, SkyUp, ось виконували перельоти в так званий високий сезон в Європейському Союзі, ось фактично допомагаючи закривати потреби ринку, таким чином отримуючи певний додатковий дохід. Ось деякі компанії, якщо не помиляюсь, компанія БІЗ взагалі заявляла, що вони всі літаки повернули лізингодавцям, і в принципі на сьогоднішній день швидше за все призупинили свій сертифікат експлуатанта. Якщо говорити про великих українських перевізників, такі як там мова йшла про МАУ, Розу вітрів, то ми знаємо, що дані компанії теж мали питання стосовно деяких окремих бортів, які вимагали повернути їх лізингодавці, власники.
Деяким українським компаніям вдається працювати за кордоном. До прикладу, компанія SkyUp ще у лютому запропонувала міжнародній спільноті взяти їхні літаки у так званий мокрий лізинг. І саме завдяки фірмам, які відгукнулися на цю пропозицію, почали поступово відновлювати діяльність. За цей період вони уклали контракти на умовах мокрого лізингу з дев'ятьма компаніями, з п'ятьма продовжують співпрацювати донині. Загалом, з початку війни літаки виконали понад чотири тисячі рейсів та перевезли більше шістсот тисяч пасажирів. Станом на серпень близько вісімдесят відсотків співробітників частково або на повний робочий день залучені до роботи. І це важливо, адже після піврічної зупинки у роботі працівники повинні проходити повторну сертифікацію.
Знадобиться додатковий час для того, щоб цих працівників повернути до роботи. Адже в авіаційній галузі, якщо працівник півроку безпосередньо не виконує свої функції, такий працівник зобов'язаний пройти повторне повне навчання і сертифікацію перед допуском до роботи, що може зайняти від кількох тижнів до кількох місяців, в залежності від ролі того чи іншого працівника і його посадових обов'язків. Ось така ж сама ситуація, до речі, стосується і пілотів, які, на жаль, тривалий час не можуть виконувати польоти, ось перебувають на землі, швидше за все, перед тим, як ці пілоти повернуться до виконання польотів, необхідно буде їм пройти ту чи іншу тренажерну підготовку.
Питання відновлення авіаційної галузі буде залежати від багатьох факторів, переконаний експерт. Перш за все, перевізники повинні бути готовими відновити польоти, і це стосується їх безпеки. Крім того, важливу роль відіграє стан інфраструктури. Фахівці вже вивчали можливість відновлення перельотів. Зокрема, наприкінці літа з'явилися повідомлення про те, що польоти можливо відновити із аеропорту Ужгорода або Львова. Але наразі такі заяви залишилися лише на рівні розмов. На переконання авіаційного експерта, відновлення авіаційної галузі могло б розпочатися з того, щоб поділити українське небо на різні безпекові зони, в залежності від відстані до бойових дій.
Може бути прийнято рішення на державному рівні щодо часткового відкриття за певними своїми процедурами безпеки. Ось. Але, звісно, це потребуватиме посилення системи протиповітряної оборони в конкретному регіоні і також перегляд існуючих заборон на використання повітряного простору, тому що Україна насправді є величезною країною в мірках Європи, і на сьогоднішній день діючі заборони не розповсюджуються на всю територію України, незалежно від її віддаленості, умовно, від лінії фронту або від засобів ураження противника.
Через зупинку роботи авіаційна галузь зазнає чималих втрат. За словами авіаційного експерта, у часи ковіду збиток склав до десяти мільярдів гривень від недотриманого прибутку, а на сьогодні наслідки можуть бути значно гірші.
Мова швидше за все йтиме про п'ятнадцять, можливо двадцять мільярдів гривень. Це загалом для сектору цивільної авіації, але це е, збитки не враховують е, втрати інфраструктури. Тобто ми знаємо, що аеропорти, практично всі аеропорти України, е, вони є або цивільними, або так зване подвійне базування військово-цивільними, вони зазнавали ракетних ударів. Ось в деяких аеропортах були зруйновані термінали, тому реальні е, збитки, понесені саме авіаційним сектором, ми зможемо дізнатися тільки після завершення бойових дій.
Наразі у Європі немає досвіду відновлення польотів під час повномасштабних бойових дій. Але у світі є приклади, де авіакомпанії виконують перевезення попри тривалі локальні бої. До прикладу, авіаперевезення відбувається у Катарі, хоча там часом бувають ракетні удари чи обстріли, або ж у Сирії, де тривають бойові дії. У цих країнах польоти виконують переважно місцеві авіаперевізники. А якщо ми говоримо про міжнародні компанії, то їх вимоги до безпеки дуже високі. І відновити польоти вони зможуть лише, коли свої обмеження знімуть міжнародні безпекові організації. Христина Парубій, телеканал «Еспресо».
Так, відновлення авіапольотів може бути таким сигналом для багатьох українських біженців за кордоном, що ситуація налагоджується, що вже можна повертати. Принаймні, особисто знаю кілька таких родин, які визначили для себе саме відновлення перельотів як ознаку того, що треба повертатися в Україну, що безпечно. А зараз поговоримо про нафтове ембарго проти російської нафти з експертом, інвестбанкіром, представником компанії Dragon Capital Сергієм Фурсою. На жаль, будемо говорити телефоном, не скайпом, бо в пана Сергія зникло світло, і це зрозуміло, хто в цьому винен. Так, пане Сергій, вітаю.
Да, вітаю. Зрозуміло, що це Путін, а не пан Сергій і навіть не ДТЕК.
Так, навіть не ДТЕК, і не Укртелеком, і ні хтось там <laughs> інший, та ні, жодна українська компанія в цьому не винна. Ну що ж, ми з вами говорили вже два тижні поспіль по понеділках про нафтове ембарго, яке запустили, про обмеження цін на нафту, е, яке запустили з п'ятого грудня. Е, країни, і коротко нагадаю, що є країни, які взагалі відмовилися від російської нафти, а є е, ще так зване цінове обмеження на нафту, яке не дозволяє купляти російську нафту по цінах вище шістдесяти, здається, доларів за барель. І е, ті, хто порушує це правило, тим просто не страхують їхні вантажі.
І ось перші результати цього рішення бачимо. На Босфорі накопичилася ціла черга з танкерів, які не можуть показати Туреччині свої страхові поліси. двадцять вісім танкерів стоять в черзі і не можуть проїхати. Чи це не заблокує взагалі рух морем через Босфорську протоку, пане Сергію?
Ну, дивіться, насправді ці кораблі стоять не з причини ембарго проти Росії. Вони почали там зупинятися ще раніше. Це дійсно причина страховка, яку в фізичному вигляді вимагає Ердоган, бо до цього достатньо було просто в системі. Схоже, що більшість цієї нафти – це казахстанська нафта, там є і російська, але, схоже, більше казахстанська. І насправді, що саме добивається Ердоган, наразі важко зрозуміти.
Ага, тобто, тобто це, це поки що не...
Може, як на мене, він намагається помстити.
Та. Це поки що не, не дія, не дія цінових обмежень. Та? Це Ердоган вирішив свої, свої обмеження запровадити.
Поки що ні. Да, і схоже, він просто дзеркалить російські кроки по зерновій угоді. Бо зернові кораблі з Одеси йдуть, але Росія максимально саботує перевірку цих кораблів, в результаті от, будуються ці величезні черги. Те саме вирішив зеркально зробити для росіян Ердоган. Типу, ви так можете, я також можу грати в цю гру.
Він вимагає для себе якихось послаблень цінових знижок на нафту, чи що стоїть? Є, чи є якась інформація від турецької сторони, що вони хочуть від цих нафтових е, танкерів?
Ну, офіційно нічого не кажуть, тому ми можемо лише здогадуватись. Я думаю, а, по-перше, щоб Росія перестала саботувати зернову угоду і щоб швидкість проходження кораблів е, збільшилася. Ну і плюс Ердоган вимагає собі знижку на газ, наприклад.
Так, ми чули про газовий хаб, який фактично поставив би Росію в залежність від Туреччини. Але повернемося до нафти. Я подивився публікацію на Bloomberg, де йдеться про те, що Росія змушена продавати нафту значно нижче навіть ці, цього цінового обмеження. Тобто не по шістдесят навіть доларів за барель, а по сорок три з чимось. Чому вони змушені таку велику знижку робити, такий дисконт?
Ну і, до речі, вони продають лише невеликі об'єми по, по цим цінам. Дивіться, Росія просто велика країна, ми це знаємо, і зазвичай порти, які були орієнтовані на прийом, перекачку в танкери нафти, вони були розташовані на Балтійському і Чорному морях. Ну, власне, там вони зараз розташовані. Із цих портів кораблі йшли зазвичай в Європу, бо близько. А зараз Європа відмовилась приймати російську нафту. І в результаті нафта в цих портах така, що якщо її купляти, то треба кудись тягати дуже до, до, далеко. В результаті вона там просто нікому не потрібна. Чисто інфраструктурна – це пастка виявилась. І тому, якщо покупці готові купляти, наприклад, біля Пітера, да, нафту, а потім треба цю нафту перти через півсвіту, реально півсвіту, щоб привезти її до Індії, то вони кажуть, ну давайте нам велику знижку. Є ще порт на Тихому океані, і там вартість російської нафти поки що пишуть шістдесят п'ять доларів. От мені цікаво, як це буде працювати з цим обмеженням, чи будуть вони постачати з тих портів нафту по шістдесят п'ять доларів, чи не будуть постачати. Але, знову ж таки, там досить малі об'єми ви можете використовувати, бо історично туди не йшли трубопроводи, тому що історично вони були спрямовані в сторону Європейського Союзу. Ну і ще допомагає, звісно, цінова ситуація на ринку нафти, бо ціна на нафту останні кілька тижнів стрімко знижується завдяки, перш за все, Китаю, ну і, в принципі, побоюванням на побоюванням рецесії. Таким чином, проблеми зі сторони попиту, тому нафта падає, а тут ще й відбувається таке витіснення Росії з ринку, тому що попит меншає, і покупці думають, купляти російську токсичну нафту чи купляти іншу нафту. І купують іншу нафту.
Тобто, в цілому, розгромом російської нафтової галузі ви задоволені, чи ще недостатньо обмежень для росіян?
Ну, дивіться, поки що рано говорити, як же воно вплинуло насправді, тому що ми поки що цього не розуміємо. Те, як все відбувається, мені подобається, але який точно буде ефект на Росію, ми поки що не знаємо. Плюс пройшов лише один тиждень, цей тиждень багато людей взяли паузу, щоб розібратися, як же оце воно все працює. Тому насправді десь місяць потрібно, щоб зрозуміти, який в результаті результат санкцій.
Будемо спостерігати далі і за діями пана Ердогана, і за, ті, за тим, як торгується російська нафта на біржах, по яких цінах і куди продається, якими обсягами. Але є ще одне джерело доходів російського бюджету, про яке раніше говорили ми чи не найбільше, це газ. І ми знаємо, що Європа скоротила максимальне споживання російського газу і обговорює так само такий механізм, як гранична ціна на російський газ. І ось тут немає єдності. Країни Європи сперечаються, якою, якою ж має бути ця цінова стеля. Здається, дванадцять країн вони не, не хочуть скорочувати цю цінову стелю, пропонують якісь дуже поблажливі умови. Можете допомогти розібратися, хто чого з європейцями хоче, чого не можуть знов євро, європейці знайти спільну мову?
Ну, дивіться, по-перше, не дуже важливо, бо мінімальні об'єми зараз Росія продає в Європу, реально мінімальні. І коли ми говоримо про російський газ, там є просто три-чотири покупці, всі інші не купляють. Ну і типу, яка різниця? А там переважно суперечка йде не через країни, а через принципи, бо це порушує ринкові взаємовідносини і порушує багато правил самого Є С, торгових правил. І саме тому вони ніяк не можуть дійти згоди.
Це дуже цікаво, що європейці сперечаються через принципи, так? Те, від чого ми вже давно відвикли, бо ми е, зазвичай бачимо всі перемовини навколо конкретних цифр або конкретних умов по конкретних договорах. А Європа, е, ну, навіть мислення трохи е, по-іншому розглядає ці торгові умови. Це нам, нам треба перебудовувати, ну, принаймні мені своє свідомість для того, щоб краще розуміти європейські правила. А я додам одну хорошу новину в нашу дискусію, бо ці були новини суперечливі, про зростання цін в Україні. Ось Держстат оприлюднив свіжу статистику і кажуть, що зростання цін в Україні чи не вперше за з початку повномасштабного вторгнення уповільнилося, якщо дивитися у річному вимірі. <clears throat> Інфляція становить двадцять шість і чотири десятих відсотка по, на кінець листопада. Чому зростання цін уповільнилося? Я чув, що навпаки прогнози всі, що будуть тільки зростати темпи.
Дивіться, вони будуть зростати просто не так швидко. І насправді відключення світла зараз, от зараз прямо впливає позитивно на цінову динаміку, бо зменшує попит. Менше попиту, менше, власне, зростання цін. Але в довгостроковій перспективі це призведе до більш стрімкого зростання, бо впливає і на можливості пропозиції, але не так швидко.
Ну і плюс мені здається...
А чому інфляція сповільнюється? Ну, тому що фактори інфляції сповільнюються насправді. Е, перестала девалювати гривня, нема тиску на гривню. Е, зовнішня інфляція також сповільнюється. Ми це бачимо і по Сполученим Штатам, і по іншим країнам цифри. Е, логістичні проблеми, які були причиною, в тому числі про зростання цін, вже в ціні, умовно кажучи. Тому що це, це повирішено, призвичаїлось, воно працює, як працює, далі не проблем не створює. Тому ці фактори інфляції вичерпуються і вона сповільнюється.
І частина витрат українців, яка зараз з'явилася, я не знаю, закупівля генераторів, наприклад, вона не врахована в індекс інфляції, тобто не передбачали, коли складали цю вагову, ваговий кошик з товарами, що генератори стануть таким широко відомим вживаним товаром. В нас буквально хвилина лишається, але я перепитаю і про білорусів. Ось білоруси в п'ятницю запропонували Організації Об'єднаних Націй без жодних передумов пропускати українське зерно в литовські порти. І вже в суботу відреагував президент Литви і сказав, що це пастка, не йдіть у цю пастку, бо ми і так через свої порти перевантажимо українське зерно, яке йде територіями інших країн, Польщі. Зокрема, чи слід йти на зустріч Білорусі і відправляти через них зерно?
Ну, дивіться, з точки зору чистої економіки, Напевно, це була б добра ідея, тому що дійсно ми, може, щось вантажимо там через Польщу, але це все транспорт грузовий. А вантажівки не такі ефективні, як Ж Д, а саме через Ж Д по Білорусі ми би все спрямовували. Проте, враховуючи військову обставину, враховуючи, що ми там все підірвали на кордоні з Білоруссю, активізувати будь-яку взаємодію, я думаю, зараз недоречно.
Я вас цілком в цьому підтримую. Дякую, пане Сергію. З нами був Сергій Фурса, інвестбанкір, представник компанії Dragon Capital. По понеділках традиційно пан Сергій вмикається, і ми з ним підбиваємо такі економічні підсумки минулого тижня, якісь прогнози на наступне говоримо. Побачимося з вами завтра в прямому ефірі о восьмій. Якщо пропустили програму, дивіться о двадцять третій нуль нуль у повторі, коли вам зручно, на Ютубі. Це був Андрій Яніцький, новини економіки на каналі Еспресо. Разом переможемо.